З наступаючим новим роком вітаю всіх вас, хлопці і дівчата. І сьогодні відео, яке називається «Мені байдуже». А чому воно так називається? Тому що мені байдуже, хто що буде говорити, але оте, що зараз лежить перед вами, я маю бажання його відремонтувати. Цей світильник, він має досить багато вже років. Ну, з його зовнішній стан очевидний, тому що пластмаса пересихає і лопає. Тому що плату регулятора напруги я сюди поставив, коли народився мій перший син в 96-му році. Ну, всі деталі цієї плати в 85-й, 86-й рік, датуються ще раніше, на 10 років. Раніше була виготовлена ця плата, і ви бачите, цей опір уже, він має такий от вигляд, але все воно працює досить непогано. Зараз ми навіть включимо. Тут в мене був такий механізм, тут була дерев'яна ручка. Ручка не дожила до наших днів, на жаль. Але попри все, так, треба додати. О. І що мені подобається, плавно, плавно можна відрегулювати. Як бачите, ледве світиться і потрошки-потрошки пішли. Чому? Тому що тут зроблена схема по принципу генератора на двох транзисторах. І тому воно робить чітко. Бо якщо зроблено на одному діністорі, то крутиш-крутиш, нема-нема, потім воно пам і є. Це був ночник для того, щоб можна було вставати до сина. Но сину, як ви розумієте, вже мама мія. О, але, попри все, цей світильник залишається актуальним. Від того часу лампочку цю ніхто не змінював, вона тут ніколи не перегорає, бо її резону нема перегоряти, все время плавний пуск в неї, і тому вона працює так, як треба. Власне, в інтернеті подивився, є, написано за 100 гривень, плюс пересилка, нема коли з цим всім ділом гратися, я хочу просто взяти і дати йому нове життя. Тому я під руками знайшов одну річ. Це така коробочка, думав, з неї колись якийсь блок живлення буде чи ще щось, але воно лежить і пропадає. І тому я вже намалював один первинний ескіз того, що сипеться. І зараз виріжу дві отаких частинки. Так, ставлю диск по бетону чи по плитці. На ньому вже не видно, але ставлю його, тому що такий буде сильно розігрівати пластмасу, вона буде налипати, буде сильно летіти і небезпечно такий диск, він перегріється. Тому такі речі треба різати завжди отаким диском. Ну, цей диск теж трошки тягне, але не так, як той.
Одною рукою працювати небезпечно, тому я виріжу, тоді включусь. Ну, таке чудо появляється. Получається. Далі беру полотно звичайне і дорізаю це все діло. Отаке у нас вийшло. Ну, вплив сонячного світла зробив свій внесок вагомий в цю сторону. Та нічого страшного, з цієї сторони трошки краще. Перевернемо і буде все нормально. Ще одну треба зробити. І так, обмалювали. Домалювали. Поїхали. Так, друзі, ось є друга. Отаке воно в мене вийшло. Ну, занадто я йому увагу не надавав, щоб там до міліметрів виводити, тому що задача світильника — це світитися. І в мене з часом трошки якби є проблема. Треба закрити гараж, бо сусіди вивели собаку. А він гавкає на все, що ворушиться. І коли те, що ворушиться, перестає ворушитися, він починає гавкати на те, що не ворушиться. Це якесь сумасшествие з цими собаками. Дивіться, яка виходить класна вата від пиляння цієї пластмаси. Диск такі волокна робить. Прикольно. Так, ну, далі я планую так. Попередньо я собі прикинув одне до другого. Сверлю отвори і буду, мабуть, нарізати різьбу і крутити болти. Шурупів не знаю, чи я стільки багато знайду. А от на болтики, я думаю, що це все діло посадити буде нормально. Зараз побачимо. Так, ну помикитив я. Буде краще, коли я це все діло склею, а тоді буду <clears throat> сверлити, нарізати різьбу і закручувати болтики. Я думаю, це буде самий оптимальний варіант. Тому зараз достаю свій улюблений клей, який ще не пропав, вже мене майже 2 роки нема, а він ще цілий. Намащую обидві половини, буду склеювати. І так, доки все навезюкане тонким слоєм, тонким шаром, верніш, даруйте, підсихає за інструкцією 10 хвилин. Включу, підзаряжу акумулятор до шурика, тому що саме ним буду все сверляяти. Колись на металоломі знайшов макітовську зарядку, прекрасна штука. Від 7,2 до 14,4 вольта заряджає. Досить добре заряджає. Тому я отак собі зробив на винос провода і нею користуюся. Заряжу, будемо клеїти і їдемо далі. Час пройшов, починаю клеїти. Ну, саме головне правильно спозиціонувати це все діло.
І гарненько його виставити, щоб потім не було ніяких нюансів. І за інструкцією прижати треба добре. Так і робимо. Я щось думаю, що коли цей клей висохне, то не треба мені тут нічого клеїти і не треба мені тут нічого робити. Так. Надіюсь, що це було тут. Так, підходить. О, підходить. Хоча для надійності щось таке дарма ж не заряджаю вже. Щоб батарея сіла. Так, ну, отаке кіно в мене вийшло, мусив виключитись, бо батарея сіла. Тепер це все діло зараз трошки воно підсохне. І я думаю, що візьму термоклей, нанесу термоклей скрізь на кожну сторону, де має з'єднуватись. Потім візьму будівельний фен, ним гарненько це все діло розігрію і з'єднаю це все докупи. Поки одне сохне, інше заряджається, швидко знайшов себе на поличці таку паличку, на наждаком взяв її тернув два рази. І це буде мені ручка, яка буде регулювати освітлення. Так, ну зараз зарядиться і будемо сверлити. Так, друзі, приладнав якось я телефона. Ну, власне, як сверлив дірки, не знімав, бо не було як. Шурик в мене, бачите, який теж, як після війни. Нарізаю різьбу. І зараз буду підбирати сюди болтики. Нарізаю і там, і там відразу, воно нікуди не подінеться. Метчик на 3, отвори робив на 2,5. Так, зараз ще там нарізаю і будемо якось складати його. Так, висипаємо болти. І тепер шукаємо. Я думаю, що ось така довжина буде якраз. Так, ну як я й говорив, така довжина якраз вона виходить шикарно сюди підходить. Тому цей елемент саме хуже держиться. Прикручую зразу його.
Все виходить дуже і дуже причудово. Піджимаю. Так, ну і з цієї сторони, як ми бачимо, нічого не виглядає. Тому продовжую далі. Так, ну власне, ось так воно виходить. Закріплюється добре, тримається хорошо. Ну, як можете бачити, паяло вже плачеть. Збираю швидко гвинтики і будемо клеїти це все діло докупи. Так, ну, спозиціонував я, що де має стояти приблизно. І починаємо клеїти. Не знаю, що з цього вийде. Ну, думаю, що щось вийде. Так. Ні, це будемо прогрівати. На холодно не буду. Зараз на вулиці не дуже тепло. Так. Ну, я завжди відтягую назад, отак легенько за клей потягнув, щоб тут булька не стояла. І перевертаю отак навпаки. Так, далі потрібний будівельний фен. Є. Прогріваємо добре <clears throat> місце склеювання. Без фанатізму, але деталі мають бути теплі. Інакше надійного з'єднання і не чекайте. То, що там ви бачите в інтернеті, навазюкав, приклеїв, це ще не означає, що воно держиться. Я завжди прогріваю деталі, щоб клей розтікався. І тоді гаряче до гарячого, то воно тоді щось 78 і виходить. Фен тримаю на першій позиції, щоб не сильно, щоб нічого не перегріти і нічого не поплавити. Так. Нагрілось добре, треба підперти. Зараз приймачем підіпрем. Треба його вже пошвидше складати.
Маловато будет. На вулиці холодно, клей захолодає моментально. Так, ну я думаю, ви зрозуміли, що я хочу з цього всього. Зараз я ще це приклею. Отак. І буду рухатись далі. Так, треба його підпирати чимось, щоб воно не падало. Ну, зараз, коли вкупу з'єднається, то воно буде краще. Зараз наношу клей скрізь, скрізь прогріваю і все заразом буду з'єднувати. Наносимо клей. Акуратно, небагато, но і немало. І гріємо. Так. Пробуємо це діло скласти. Все прогріте. Важко спозиціонувати. О. Отак. Треба трошки добавити. Я от поки грію і стою, думаю, дасть Бог, закінчиться війна, це все діло я зроблю зовсім по-іншому. Догріваю зараз, щоб ще раз його гарненько все стулити докупи.
Я думаю, що всі ці стеклишки, які поламалися, я можу спокійно зробити їх сам. Так, ну тут той момент, який вимагає того, щоб знайти якийсь груз і прикласти. Та прикласти так, щоб воно не зламалося. Так, виніс, щоб захололо. Ну і <clears throat> на вулицю виніс. І от отаке органічне скло із монітора. Хто дивиться мої відео, той знає. Отаке воно прикольненьке. То я думаю, з нього нарізати полосок і відновити те все діло буде просто як стань і дивись. І буде, думаю, прикольно і по-новенькому. Якось так. Друзі, я складаю, але знімати не знімаю, бо тут гайки треба з тої сторони заставляти. І то, як вона 10 разів ця гайка падає і не попадає туди, то я думаю, що це не той момент, який вам цікавий. Тому я зараз це все діло складу. І ще треба буде припаяти одного шурупчика. Так, і тоді вже далі зустрінемося. І останній штрих припаюю мою паличку до світильника. Так, ну, залишилось тільки перевірити. Прекрасно. Прекрасно. Я не знаю, як вам, любі друзі, а на мене була куча хламу, а стала корисна річ. Якби він не впав, звичайно, він би ще прослугував довго. Ну, а так, поки зберусь, поки що. Я прекрасно провів час і відновив те. Ну, правда, ще ось тут забув, не побачив, тут скотч, ну це ж я перепаяю, то не страшно. Але в загальному вважаю, що все вийшло більш-менш 78. Ну, до нових зустрічей. Хай у вас нічого не падає, нічого не б'ється, нічого не ламається. Хай буде все цілим, прекрасним і нормальним. До наступних зустрічей, всім пока.